Чому нас так злить чужий успіх? Чому ми замість того, щоб радіти за близьких, починаємо їх знецінювати? Правда в тому, що це не про них, це про нас. І давайте розберемо ситуацію. До мене на консультацію прийшла жінка, назвемо її Ірина. Вона каже: я не можу дивитися на свою подругу. Вона постійно подорожує, виставляє фото, ділиться досягненнями. Усі їй ставлять лайки, пишуть захоплюючі коментарі, як нею захоплюються, як вона всім подобається. А я ловлю себе на злості. Ну, подумаєш, теж мені успіх. Давайте розберемо з точки зору психології. На свідомому рівні здається, що Ірина злиться через хвастощі подруги. Да? Це те, що на поверхні айсберга. На несвідомому рівні, давайте на глибинному рівні розберемо. На несвідомому це проєкція. Тобто, в даному випадку її подруга уособлює ті бажання, які Ірина витіснила, мрії подорожувати, пишатися собою, жити вільно. Я з дитинства вона чула, не висовуйся, будь як всі. І ці заборони стали частиною її внутрішнього світу. І що ще бачимо на глибинному рівні? На глибинному рівні тут є конфлікт. Одна частина Ірини хоче свободи й самореалізації, інша боїться осуду та втрати любові. І ця подруга своїм життям лише підсвітила цей розкол і її внутрішній особистісний конфлікт. І якщо ми візьмемо глибинну психологію, то за Юнгом Ірина зустрілася зі своєю тінню, пригніченою сміливістю, спонтанністю та правом на гордість. Вона не дозволяє цього собі. Тому це бачить як дратуюче в інших. І який можна зробити висновок? Тригер – це не про іншу людину. Це про те, що ми самі собі заборонили. І замість того, щоб питати, чому вона так виставляє і хвастається, варто спитати, а де я собі не дозволяю жити? Хай вам щастить!